Arc'teryx повторив історію багатьох брендів, був собі такий нішевий, досить дорогий аутдор бренд, але тоді засвітився на різних популярних особистостях, плюс зробили колаби з Beams, Palace, Jil Sander, і тепер це суперпопулярний бренд не тільки в аутдорі, але й у стрітвірі. Але тим не менше, Arc'teryx йде своєю дорогою, не піддається на тренди, і за це йому можна тільки респектувати. Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні на огляді будуть зразу два найпопулярніші слінги від бренду Arc'teryx. Це є модель mantis 1, mantis 2 та модель heliad 6. Чому слінг, а не месенджер, поясна сумка чи бананка? В англійській мові існує таке поняття, як sling bag. Це невелика компактна сумка, яка зазвичай використовується для подорожей, але підходить і для повсякденного використання. Тому я думаю, це поняття прекрасно підійде як загальний термін для всіх сумок ось такого типу. Розпочнемо з моделей Mantis, а саме mantis 1. Це ось ця в коричневому кольорі, вона йде на 1,5 літри. І ось це mantis 2 у чорному кольорі, яка йде на 2,5 літра. Як бачите, обидві сумки йдуть такої трапецеподібної форми. По суті, вони одинакові і відрізняються лише розмірами. Різниця в замірах приблизно 3-4 см. Виконана сумка на 100% з переробленого поліестру. Сам матеріал досить цупкий, я думаю, якщо ви десь випадково зацепите, з ним нічого не станеться. Зразу, що кидається в очі, це скелет рептилоїда, логотип Arc'teryx. Два відділення, хоча навіть не два, а 2,5. Спереді у нас додаткове відділення, яке всередині має ще кліпсу під ключі. І тепер основне відділення. Посередині таким же матеріалом, як і весь підклад сумки, розділяється на дві частини. В передній частині на замку ховається ще одне невеличке відділення для цінних речей. Зверну вашу увагу, що фурнітура ні зсередини, ні ззовні немає ніяких надписів YKK, але YKK ховається ось тут, знизу, під застібкою. Чому ж я сказав, що сумка має не 2, а 2,5 відділення? Ось це половинне відділення розміщене ось тут зверху. Це допоміжне відділення, і воно, скоріш за все, слугує для швидкого доступу до речей. Воно прямокутної форми, і туди спокійно поміщається телефон. Насправді це дуже круте рішення, не знаю, чи його робили суто під телефон, але я думаю, що більшість, хто купляє таку сумку, 100% носить там телефон. Якщо взяти меншу версію mantis 1, вона теж має цю допоміжну кишеню, і туди теж спокійно влазить телефон. Так, він ховається не повністю, верхівку телефону все-таки видно, але я думаю, це не смертельно.
Телефон у мене 11 Pro. Ось ця задня м'ягенька вставка з перфорацією має спеціальну назву Spacer Mesh і слугує для того, щоб місце, куди прилягає сумка, не потіло. Насправді дуже таке спірне рішення. Як на мене, воно має місце десь в рюкзаках, ну але зробили в бананці та й зробили. Гірше від цього точно не буде. Зверніть увагу, що шлея кріпиться до самої сумки не намертво, як в більшості сумок, а через таке от вічко. Для чого це зроблено? В залежності від того, як ви носите сумку, у вас на шлеї не буде утворюватися ніяких згинів. Тобто, якщо ви сумку просто надіваєте на плече, шлея стає в ось таке положення і ніяких згинів, як бачите, немає. Якщо б шлея була закріплена, як в більшості там сумок чи бананок, то утворювався би ось такий згин. А так, цього згину немає. Тепер на рахунок самої шлеї і фастекса. Шлея, звичайно ж, регулюється по довжині і в максимальному положенні має 90 см. Сам фастекс від компанії ITW, звертайте увагу на самий надпис і на ось ці логотипи. Я думаю, так ви зможете відрізнити оригінальну сумку від неоригінальної. І на самому фастексі зсередини також присутні такі логотипчики. Ціна сумок Mantis 2 і Heliad 6 в Штатах однакова, це $50, тому якщо ви бачите якісь супер пропозиції купити сумку на OLX за 1000 гривень, це 100% копія. Якщо вам цікаво буде подивитися якісь відеоогляд, відеопорівняння копії і оригіналу, то пишіть про це в коментарях. Переходимо тепер до другої моделі Arcteryx Heliad 6. Порівняно з попередньою моделлю Mantis, вона йде прямокутної форми, ширина 28 см, висота 20 см. На одному з закордонних ресурсів я побачив інформацію про те, що 6 означає літраж сумки, тобто що ця сумка йде на 6 літрів. По правді кажучи, вона не набагато розмірами відрізняється від моделі mantis 2. Матеріал, з якого виготовлена сумка, це теж поліестер, але структурно цей матеріал інший, чим в моделі Mantis. Це ріпстоп. Він теж не промокає, але зовні і на дотик похожий, так щоб було більш зрозуміло, на плащовку. До речі, вага цієї сумки якраз завдяки цьому матеріалу 120 грам. Для прикладу, mantis 1 важить 140 грам, а модель mantis 2 180 грам. Спереді, як і в попередній моделі, присутній вишитий логотип Arc'teryx і два основних відділення. Зверну зразу вашу увагу, що сама застібка відрізняється від тої, яка в моделі Mantis. В моделі Heliad вона йде резинова з надписом Arc'teryx. В моделі Mantis виготовлена з тканини. Фурнітура тут теж YKK. Переднє відділення Велике основне відділення і додаткове внутрішнє відділення на замку, всередині якого є кліпса під ключі. Ззаді вставки з спейсер мешу, як в моделі Mantis, немає. То, по суті, тут той самий матеріал, що й по всій сумці. Єдине, що стінка потовщена, і ми можемо добратися навіть до цього потовщення. Всередині внутрішнього відділення розміщена липучка. І, в принципі, ось ми добралися до цієї м'ягенької стінки, яку за бажання теж можна звідси прибрати. Сама шлея йде вужча, ніж в моделі Mantis, як і менший самий Fastex. Самі шлеї теж, як і в попередній моделі, кріпляться на вічка. Кінець шлеї тут зафіксований, тому він у вас ніде тікати не буде. Нагадаю, що в моделі Mantis була резинка, яка рухалася по всьому периметру. Тобто тут реалізували все практичніше. Єдиний мінус, який я побачив і, в принципі, знайшов у відгуках на офіційному сайті, про те, що шлея тут йде коротка. У найдовшому положенні шлея має 80 см. Нагадую, що в моделі Mantis це 90 см. Тому якщо ви здоровань, то не факт, що ця сумка підійде вам по обхвату. Особисто я надав би перевагу моделі Heliad 6, вона легша, вона мінімалістичніша і плюс прямокутніша форма мені до вподоби більше. З вами був Макс, канал Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!